Пішов на війну добровольцем. У Рівному прощалися з старшим солдатом, 30-річним рівнянином. Попри проблеми зі здоров'ям, чоловік вирішив піти на фронт. Загинув у боях за визволення українського Донбасу. На прощання побували і наші журналісти.
У Рівному прощалися із старшим солдатом Дмитром Такуном. 30-річний військовий загинув під час бойових дій у населеному пункті Новомихайлівка Донецької області. Був добровольцем, вирішив піти на війну, попри проблеми зі здоров'ям.
Він так хотів стати воїном, захисником свого народу, що навіть вивчив табличку офтальмолога. Не дуже він мав зір до тих цифр і букв, літер, які там були зображені, але він знав, куди буде падати та указка, вказівниця цього лікаря.
Дмитро до повномасштабного вторгнення працював продавцем-консультантом. Вдома на нього чекала мама, бабуся та брат. Друзі розповідають, у чоловіка було багато похресників.
Діти тягнулись до нього. І я думаю, дітей не обманеш, і вони бачать зразу людину, яка вона є. І він дуже часто брав своїх похресниць і гуляв в парку, але на даний момент дуже буде гірко, що вже він не зможе більше приділяти їм увагу.
За словами близьких, попри те, що Дмитро Такун пройшов строкову службу та був зв'язківцем, вирішив піти у штурмові війська, хотів звільняти територію України від загарбників. З перших днів був на східному рубежі, брав участь у боях під Краматорськом, Слов'янськом та Лиманом, потім на Мар'їнському напрямку.
Він хотів по максимуму давати прикурити оркам і хотів на максимум бути на передовій. Тобто це дуже героїчний вчинок. Я рахую, що він заслуговує дуже великої пошани.
Дуже багато чоловіків плакали. Сльози котились з очей. Це означає, що Дмитро Такун, наш рівненський герой, що загинув, мав дуже багато хороших, надійних друзів. 24 вересня Дмитро Такун загинув біля села Новомихайлівка Донецької області в бою. Це безпосередньо лінія зіткнення, лінія контрнаступальних дій наших Збройних сил України.
Військовослужбовця поховали на кладовище Тинне у Рівному. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.